Випускники шкіл вже починають задумуватися про свою майбутню професію. Саме восени більшість коледжів та вишів області влаштовують день відкритих дверей. Так, один із найуспішніших у Вінниці – це Вінницький технічний коледж. Цього року була рекордна кількість бажаючих вступити до цього навчального закладу. На одне місце претендували майже 10 абітурієнтів. Кілька років поспіль технічний коледж за результатами вступної кампанії входить у п'ятірку лідерів, а в Україні 800 коледжів. В чому секрет такого успіху, будемо говорити з Андрієм Крисаком, головою циклової комісії економіки і фінансів Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чому ви проводите День відкритих дверей кілька разів на рік? Це для того, щоб зацікавити, чи, можливо, для того, щоб показати ваші досягнення?
Так, тому що дуже багато сталося змін і є й традиції, яких ми слідуємо. Ми довгий час співпрацюємо з роботодавцями та стейкхолдерами. І, враховуючи їхні поради, ми в цьому році внесли дуже багато змін до наших освітньо-професійних програм, до наших дисциплін. І таким чином ми хочемо пояснити і розказати про це нашим майбутнім абітурієнтам, вступникам, які будуть до нас приходити на дні відкритих дверей. Це допоможе в подальшому їм як випускникам набути нових компетентностей та бути більш конкурентоспроможними під час майбутнього працевлаштування. Щодо традицій, то наш заклад освіти щороку проводить декілька таких днів відкритих дверей. І на цих днях відкритих дверей ми знайомимо наших майбутніх вступників, також їхніх батьків та всіх бажаючих з нашим закладом освіти. Зокрема, вони можуть відвідати наші аудиторії, лабораторії, майстерні, комп'ютерні класи, побути на наших майстер-класах за напрямками та спеціальностями. Також спілкування з адміністрацією, з завідувачами відділень, з викладачами, студентами та навіть з випускниками наближає майбутніх абітурієнтів і сприяє тому, що вони краще дізнаються про наш заклад освіти. В цю суботу найближче.
Тобто навіть під час майстер-класів, так, ми будемо говорити далі, я перепрошую вас, переб'ю. Хочу запитати, також під час майстер-класів майбутні вступники дізнаються, от навіть відчувають на собі цю професію, можуть себе спробувати у цій професії, щоб зробити правильний вибір. Правильно я розумію?
Так, дійсно, вони поринають в атмосферу студентства і в тих класах, де проходять майстер-класи, можуть відчути себе майбутнім фахівцем, попробувати ту спеціальність, яку вони вже хочуть обрати зараз.
Це як така цікавинка для них, правильно?
Це як нове для них, звичайно, але цікаві такі пропозиції, які ми пропонуємо на майстер-класах.
Коли ви готові знайомити майбутніх абітурієнтів з вашим навчальним закладом?
Найближчий день відкритих дверей відбудеться в суботу, 4 листопада о 10 годині. Я запрошую всіх бажаючих до Вінницького технічного фахового коледжу. І ми гарантуємо, що ви плідно і з цікавістю проведете свій вихідний.
Що змінилося у навчальному процесі? Наскільки нам відомо, деякі дисципліни забрали з навчальної програми і додали нові. Розкажіть трошки детальніше, про які факультети йде мова.
Да, справа в тому, що в деяких освітньо-професійних програмах були внесені зміни до дисциплін і до вибору тих дисциплін, оскільки ми прямуємо з часом і хочемо, щоб наші абітурієнти і наші майбутні фахівці вміли користуватися і набувати тих знань та навичок, а також компетентностей, які необхідні і зараз потрібні на ринку праці. І в зв'язку з цим ми змінили деякі навчальні дисципліни і оновили їх. Пов'язано це з тим, що деякі спеціальності потрібно постійно оновлювати, і також дисципліни, які вивчаються, також змінювати. Це і економічні напрямки, і технічні.
Це вимога часу.
Це вимога часу, в першу чергу, звичайно. Ну і суспільство. Так.
Дякую вам.
Дякую вам також.
Андрій Крисак, голова циклової комісії економіки і фінансів Вінницького технічного фахового коледжу, був з нами на зв'язку.